Доброго дня всім в новому році. Перший раз, як перший клас, то кажуть, да, особливо вчителі. Шановні депутати, позачергова сесія у нас, скажу, з якого питання після того, як ви зареєструєтесь. Зареєструвались вісімнадцять з двадцяти п'яти, кворум наявний, засідання позачергової сесії оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Порядок денний вам роздано, до порядку денного включено два питання про сам порядок денний, друге про внесення змін до бюджету вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Одне питання фактично. Це Міністерство фінансів любить видавати різні роз'яснення. тридцять першого грудня Міністерство фінансів видало таке роз'яснення, що раніше, коли ми з вами приймали бюджети там в кінці року, а потім, якщо надходили якісь субвенції, ми з вами навіть бюджет, приймаючи двадцять якого там грудня, прописували це одним із пунктів у рішенні бюджету про те, що у міжсесійний період видаю я розпорядження, а потім ми з вами його затверджуємо, включаючи в бюджет.
тридцять першого грудня Мінфін видав розпорядження про те, що тепер в органі місцевого самоврядування нема таких повноважень розподіляти отриману дотацію, ну, чи субвенцію якусь без сесії. Тому сьогодні ми зібрались, бо Мінфін спромігся тридцять першого грудня розподілити субвенцію на доплату вчителям об'явленої тисячі гривень до зарплати. І відповідно, щоб з січня місяця люди змогли получати, ми маємо провести сесію, прийняти цю дотацію в бюджет і відповідно розподілити на відділ освіти для виплати заробітної плати. Ну, таким чином. Це перше, що стосується в цьому бюджетному рішенні. Друге, що стосується ще надана субвенція. Ну, давайте пройдусь по субвенціям. Значить. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. сорок дев'ять тисяч сто гривень. Тут теж хочу пояснити. В минулому році держава давала на особливі освітні потреби для дітей. Скільки у нас дітей таких? двадцять шість дітей таких, на їхні особливі потреби держава в минулому році давала шістсот тисяч гривень. Використано чотириста п'ятдесят було. На цей рік держава посчитала, що хватить сорок дев'ять тисяч. Якщо вас цей... А? Да, якщо вас цікавить цей розвиток, платіть самі, сказали. Це перша позиція. Друга позиція – субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти два мільйони дев'ятсот сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. Відповідно, ми приймаємо субвенцію і також передаємо її на відділ освіти. Розрахунок цієї субвенції зроблений з першого січня по перше червня, да? Чи червень включно, не пам'ятаю. По перше червня, бо на шість місяців. На шість місяців розрахунок це два мільйони дев'ятсот сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. Також дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної дотації з державного бюджету України в сумі один мільйон вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Головний розпорядник буде Нововодолазька селищна рада. Це буде кошти фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Нововодолазька центральна лікарня. Це та субвенція, що раз в год дають, ну, вона ділиться на весь рік по вісімдесят чи по дев'яносто тисяч гривень кожен місяць зараз буде надходити на енергоносії для центральної лікарні. То, відповідно, розпорядник селищна рада, одержувач далі через селищну раду центральної лікарні. Також пропонується вже провести видатки з бюджету з нашої з вами статті, така, яка називається «Мости». Значить, на лікарню дев'ятсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот гривень на придбання ста тридцяти трьох тонн е, пілетів. І на, від, на підприємство теплових мереж виділити п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, тут буде шістсот тридцять тонн пілетів і сімдесят тонн брикетів. Також пропонується виділити комунальному підприємству «Комунсервіс» двадцять три тисячі триста дев'яносто шість гривень, капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту по Гагаріна один, а саме на технічний нагляд.
На роботи ми з вами виділяли, на технічний нагляд не вистачило суми коштів, тому довиділяємо ці двадцять три тисячі. Отакі зміни по бюджету. Не буде заперечень? Тоді, значить, у нас будуть зміни в першому пункті визначення доходів. Визначити пропонується доходи селищного бюджету в сумі двісті сімдесят мільйонів вісімсот сорок вісім тисяч п'ятсот тридцять шість гривень. В тому числі доходи загального фонду бюджету в сумі двісті шістдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'ять тисяч двісті тридцять шість гривень та доходи спеціального фонду в сумі дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч триста гривень. Затверджуємо додаток один до цього рішення. Видатки бюджету складуть двісті сімдесят мільйонів вісімсот сорок вісім тисяч п'ятсот тридцять шість гривень, в тому числі видатки загального фонду бюджету двісті сорок п'ять мільйонів сто тридцять п'ять тисяч дев'яносто гривень та видатки спеціального фонду двадцять п'ять мільйонів сімсот тринадцять тисяч чотириста сорок шість гривень. В іншій частині рішення буде все без змін. Не буде заперечень? Тоді прошу голосувати, хто за дане рішення. А? А, ну, так хто-небудь хоч би сказав, а я розігнався розказувати, які Мінфін розпорядження видає. <laughs> Тоді давайте проголосуємо за порядок денний. За вісімнадцять рішення прийнято. По другому питанню порядку денного я вам пояснив усе. Якщо заперечень нема, прошу визначатись, хто за дане рішення. За вісімнадцять рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпано. Різного нема. Якщо нікого, ну от така тепер у нас ситуація. Воно то якби в кінці року завжди так з бюджетом повнити, я вам в кінці года так прийняли. Якщо нового нічого не буде, значить більш не проводитимемо сесію. Ну, просто ж цей рік вийшли робочі тридцятий тридцять перший будні дні, вихідних не було, то вони їх благополучно тридцять першого грудня видавали всі роз'яснення і розписи <laughs> і все інше. Тому так і вийшло. Питань, якщо нема, всім дякуємо за роботу. Засідання сесії оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.